Друзі, ось такий Wi-Fi шість U S B адаптер. Дуже-дуже ви мене питали, коли буде такий огляд, бо колись я робив огляди на U S B стіки з Wi-Fi шість, і вони працювали більш-менш нормально, прикольно. Але коли вже ти купуєш там за тисячу триста сорок дві гривні отакий адаптер, ти розраховуєш, що ти отримаєш класну річ. І ми його купили для вас. Wi-Fi шість це адаптер від COMFAST, це в нас C F дев'ятсот сімдесят сім A X. І що з цього вийшло на каналі Технозон Україна? Поїхали. Ми на сторінці продавця на Aliexpress. Підписавшись та натиснувши дзвоник, ви не пропустите наші подальші огляди, а також у опису під цим відео є телеграм-канали і телеграм-чат, де спільнота України може поспілкуватися на тему техніки. А, і далі. Посилання на цього продавця я закинув вам у опис під відео, а тепер подивимось. Ми ще подивимось на розпаковці, що він себе уявляє, і, звісно, потестуємо. Як вони заявляють, Wi-Fi шість eSports. Я не знаю, що таке eSports. A X п'ятдесят чотири, вони заявляють, що підтримує два і чотири, п'ять і вісім, шість гігагерц. Ну, таке собі, шість гігагерц може і є, але перевіряти ні на чому. Realtek вісімдесят вісім тридцять два C U chip, в нас п'ять тисяч триста сімдесят чотири, підтримка там U S B три. Це все можна написати все, що хочеш. У специфікаціях дуже важливо, вони заявляють, що вони підтримують два і чотири, п'ять один, п'ять і вісім і п'ять і дев'ять сім і один. Справа у тому, що вони пот-, що вони повинні підтримувати A X E стандарт вісімсот два одинадцять A X E, але його тут немає, неважливо, мож-, може і на X через шість гігагерц працювати. В нас є ось така швидкість дві тисячі чотириста мегабіт у п'яти гігагерцовому діапазоні. Як ми не під'єднували, як ми, е, тут не танцювали з бубном, в нас більше тисячі двохсот мбіпс не вийшло. Він не працював у ста шістдесяти мегагерцах, він працював у вісімдесяти мегагерцах. А, з-, і з цього у нас вийшли такі заміри швидкості. Ну, далі подивитись, там дуже короткий огляд, дуже коротке відео з тестами. А, і ми, чесно кажучи, трох, трохи були збентежені. І якщо у вас є досвід використання такого адаптеру, напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви його використовували, щоб можна було отримати дві тисячі чотириста. Ми не змогли. А ми під'єднали його на Windows одинадцять на мій Asus R O G Strix, ось такий лептоп, і отримали, е, проблему з Windows одинадцять, те, що там з'явився диск, з, такий віртуальний диск з драйверами, ми його с-, спробували встановити, вони не встановлювались, ми качали з офіційного сайта виробника, встановились, і ось так і працювало все це. Нас це вже так трохи напрягло, а, але воно запрацювало, і дуже нам не, не сподобалось покриття.
Бо на відстані вже там десять-п'ятнадцять метрів у вас покрив, у вас падає швидкість до ста, ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти мегабіт, і є ось такий момент. Якщо у вас провайдер сто мегабіт, то, звісно, цього U S B адаптеру вистачить на все, але ну тисяча триста сорок дві гривни, вибачте, це дуже забагато за цей адаптер. Якщо ви можете його, е, якось, е, мені сказати, як налаштувати, бо він не налаштовується ніяк більше, то буду, буду дуже вдячен. А, і тому переходимо на розпаковку. Я був там дуже у захваті від дизайну, дизайн дійсно прикольний, а вже потім на тести і на висновки. Адаптер COMFAST A X п'ять тисяч чотириста, Wi-Fi шість, шість. Ніфіга собі, ви бачили? Це металева коробка. Металева! чотири дводебіальні антени. Слухайте. Пам, красиво. О, а ну давай. Звук класний, так? <laughs> Таке, а ну, витаскуємо. Сам по собі адаптер. Він на Type-C, нарешті. Слухайте, прикольний. Просто прикольний. Він driver-free, він, е, має сумісність з Виндою останньою. Дивіться, яка прикол. А знаєте, що він може ще робити? Він може бути ось такою штучкою для, наприклад, для чашки. Поставили чаху так, з чайком. Класна річ? Класна. Давайте подивимося, що тут ще. Тут у нас є гарантійний талон. І є Type-C на Type-A. Ну, ми будемо використовувати Type-C на Type-C, тому, ну, це дуже корисний кабель, дріт. Це Type-C, та, це U S B три нуль дріт, але ми будемо використовувати U S B чотири нуль. Зараз покажу. Це дуже крутий дріт. І коштує він, знаєте скільки? Оця фігня коштує десь приблизно скільки? двадцять п'ять баксів. двадцять п'ять баксів, так, оцей дріт. Це в нас сорок джі бі пі ес на двісті сорок ватт. Коротше кажучи, переходимо, тестуємо. Ми під'єднали цей COMFAST Wi-Fi шість. І відразу скажу, що ми трохи розчаровані, бо ми отримали ось такі результати швидкості у п'ять гігагерц. Лише знаєте у чому? У два і чотири він класно працює. А, поки воно проводить тести, я відразу вам покажу, що в нас у диспетчері пристроїв. Це в нас Realtek вісімдесят вісім тридцять два сі ю. А, це трохи такий собі бюджетний варіант, бо в мене стоїть Mediatek Wi-Fi шість E M T сімдесят дев'ять двадцять два, оце прикольно. Intel, Intel B E двісті два, Intel B E двісті, прикольно. А це якось так, у приблизно три-п'ять метрів від роутеру він дає ось такий показник. І тут дивуватися нічого, бо в нього канальна швидкість тисяча двісті на тисячу двісті. Це тут працює вісімдесят мегагерц. Давайте ми спробуємо це зробити на іншого провайдера, наприклад, якийсь там поблизу нас, і отримуємо приблизно ті самі результати. Максимальне, що ми отримували у піковому значенні, це шістсот мегабіт. Це коефіцієнт нуль п'ять від канальної швидкості. О, ось, бачимо, тут, ну, зараз чотириста чомусь йде, було, було вже, я не знаю, було п'ятсот, ми тестували, не знаю. Ось бачимо такі результати.
Я повинен вам казати правду, бо хтось це купує. Ну, зараз чотириста вісімдесят вісім. Більш-менш нормально, п'ятсот мегабіт, це в нас коефіцієнт нуль п'ять. Якщо казати про діапазон два і чотири гігагерци, там трохи ліпша ситуація. Давайте я увімкну. Але брати Wi-Fi шість адаптер окремий для два і чотири гігагерци, це просто якесь, ну не знаю, це не потріб. А тепер стартуємо два і чотири, воно під'єднано. Поки тестую, показую. Коли ми його під'єднали через ю ес бі, в нас видало диск з драйвером. Однак цей драйвер на одинадцятій вінді не захотів ставитись. Бачили, які результати для Wi-Fi два і чотири? Оце прикольно. Тому ми е, качали драйвер на COMFAST сайті, окремий драйвер, і змогли його встановити тільки з цього сайту. Е, у Google шукається першим посиланням драйвери COMFAST. триста вісімдесят на там сто п'ятдесят, сто шістдесят – це крутелезні показники для Wi-Fi два і чотири гігагерца. Бо там саме канальна швидкість навіть там п'ятсот сімдесят три на п'ятсот сімдесят три. Ось там він працює добре. А у п'ять гігагерц не працює практично ніяк. Тож ми розчаровані. Сказати, що я його рекомендую, я не скажу ні у якому разі, тому що ми кажемо вам правду про девайси, які зовсім не працюють і нам не подобаються. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.